Ми всі розуміємо, що Віктор Медведчук з родиною дуже не хотіли б втратити свою улюблену яхту.
Війна — це найжахливіше, що може бути.
Адже будується така хатина більше п'яти років, коштує дорого і з бізнесом в Україні у кума Путіна зараз не дуже. Але за три з половиною роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну Медведчук, схоже, так і не втратив свою улюблену яхту.
Дякую, дякую, дякую.
І як ми всі також розуміємо, винних у цьому немає. Чи є?
Я думаю, що сьогодні е, відповісти на ваше питання ніхто не зможе. Не тільки Медведчук, але й будь-який. А той, хто відповідає, він лукавить.
Ці всі яхти можуть стояти тут безплатно. Плюс це куча, бля, обслуговуючого персоналу. Плюс, я не знаю, вона стоїть мільйони.